Вітаю, друзі! Слава Україні! Москалі в черговий раз намагаються розхитати Україну через мовне питання. Вони і торпедують це питання, ну, з якоюсь такою, знаєте, дикою періодичністю та дикою впертістю. Вони все ще гадають, що через мовне питання вони зможуть розколоти Україну. Але я хотів би зараз тут сказати не про москалів, а про наших українців, які так обурились Ірини Фаріон, мовляв, ах ти ж така сяка, та ти ось там була навіть комсомолкою, значить, витягнули якусь там її характеристику, що, мовляв, вона була комсомолкою, і навіть провадила якусь там працю по вивченню російської мови. До речі, в неї є диплом з української мови, але в характеристиці, комсомольській характеристиці написано, що вона провадила таку працю. Я вам розую очі, любі друзі. Якщо вам повезло народитися всередині та наприкінці 80-х або й взагалі при незалежній Україні, то, звісно ж, ви ніколи не були піонерами, ніколи не були комсомольцями. Комуністами в Україні, так, були не всі, це правда. Але цими трьома, жовтенята, піонери, комсомольці, були всі, усі підряд. І навіть я, ваш любий дилетант. Я не був комсомольцем, мені пощастило, це правда. Але був піонером і жовтеням був. Ну, власне, я не був комсомольцем лише тому, що на той момент, на той рік, коли нас вже мали би приймати до комсомолу, його зробили необов'язковим. І я туди не пішов. Ну, власне, ніхто з нашого класу не пішов у комсомол, але якщо вже бути чесним, то не пішли ми не з якихось ідеологічних міркувань, не з якоїсь там великої української самосвідомості, вона лише тоді народжувалася насправді. А лише від того, що це потрібно було платити внески, ходити на якісь збори, приймати участь у якійсь там суспільній роботі. Совок іще був. Але вступ до комсомолу вже зробили необов'язковим. І <laughs> одразу виявилося, що ніхто туди і не хоче вступати. Але Ірина Фаріон народилася, здається, якщо я не помиляюсь, в 64-му або 65-му роках, десь так, в 64-му все ж таки. На той момент вступ до комсомолу був обов'язковим, і якби вам не пощастило, і ви теж народилися в 64-му році, ви так само пішли б у комсомол. І так само вам писали б характеристику. І такі характеристики, плюс-мінус, з деякими відмінностями, їх писали всім. Усім такі характеристики писали. Чому? Бо не треба ж звітність якби псувати. Потрібно, щоб все виглядало. Ну, так працювала система, вам просто цього не зрозуміти. І всі ми, ті, хто народився туди, кидали цю комуняцьку зігу, кричали «всегда готов», зігхайль цей комуняцький, «всегда готов, будь готов, всегда готов». А до чого будь готов? Продолжать дело великого Ленина, будь готов. І піонер мав відповідати «всегда готов». Я в цьому покаявся і зрікся офіційно на сповіді в священника у церкві, зрікся від цієї клятви, адже в піонери і в жовтенята приймали Через клятву. Ти давав клятву бути вічно вірним заветам Ілліча, значить, виконувати накази партії. Це правда, підійміть у інтернеті. Всі, хто народився в 70-х роках, на початку 80-х, ми всі були піонерами, ми всі були жовтенятами. Якого хрена ви витягаєте зараз характеристику комсомольську людини, яка народилась в 64-му? То витягайте всіх тоді такі характеристики, знайдіть їх десь і бігайте на дурень з писаною торбою. Ви не розумієте, як працювала система. Нам втовкмачували в голови. Ми писали твори, сочинення на тему «Як я люблю Леніна». Ми писали твори на тему «Мій любимый пионер-герой», «Мой любимый пионер-герой», Валя Котик. Я от навіть досі пам'ятаю, я писав про Валю Котика. Хтось писав про Зою Космодем'янську. Ми всі ходили в бібліотеку, навіть бібліотека була Валі Котика, у нас дитяча бібліотека імені Валі Котика, то я просто не знав, з кого взяти, і мені одразу це прийшло в голову. Ну, хай буде Валя Котик. Я, до речі, геть вже зараз і не пам'ятаю, в чому там полягав його міфологізований цей подвиг, але щось я писав. І от ми всі туди ходили, брали цю книжку «Піонери-герої», значить, і писали про це все. Це правда, ми так писали. Каким ты видишь коммунистическое будущее і так далі. Ми навіть заповнювали анкету, в якій відрікалися від Бога. Я не знаю, чи в всіх школах таке провадили, але в нас це провадили точно. І нам це був перший клас. Перший, ні, мабуть, таки другий клас. Другий. Бо ми вже писали. Да, ми вже писали. Я зараз ще пам'ятаю, як я таким корявим, корявим таким виводив. Там було таке питання, і ти мусив відповісти: «Веришь ли ты в Бога?» Я писав: «Нет». «Верят ли твои родители в Бога?» «Нет». Хоча мама моя святила Пасху і, в принципі, вірила в Бога. І тато вірив, хоча цього якби ніколи не афішував. Але просто так було прийнято. Бо вже тоді якби ми розуміли, що якщо ти напишеш інакше, то в тебе будуть трабли. Чи носиш ти крестик? Нет. Носят ли крестик твои родители? Нет. Посещают ли они церковь? І така довгенька-довгенька анкета. Ми всі її заповнювали. І я потім також від цього всього відрікався. Друзі, про що йде мова? Ну, по-перше, це геть безсенсово, недолуго от виймати зараз це все з шафи і кричати: «Ах ти ж комсомольська консерва». Та всі люди, в яким 45 плюс в Україні, всі люди, які трошки старші, ніж 45 років, всі були жовтенятами і всі були піонерами. Ну, в принципі, жовтенятами були навіть ті, які 40 років плюс. Всі абсолютно. І ви пригадайте оці фото нашого Залужного, значить, в піонерській такій, будьоновця, вірніше, в Красногвардійській. Це наше минуле.
Ми що, пишаємося цим? Звісно, що ні. Але таким було минуле. Ми жили наче як в концтаборі. Нам утовкмачували в голови із самого дитинства, з дитячих ясел. Це втовкмачували в голову, і це правда. І це ще один привід ненавидіти совок, ненавидіти всю цю систему за те, що вона знущалася не тільки фізично, але навіть і морально виховувала манкуртів. Але українська генетика все ж таки перемогла, українська держава є. Але зараз, ну, це низько і це ницо витягати ось з шафи, мовляв, а, ти була комсомолка. Та всі ж ми були комсомольцями, що за просто маячня. Це по-перше. По-друге, хай, погоджуюсь, Фаріон сказала це в своїй різкуватій манері, але це вже не вперше. Ви пригадайте, як вона була в дитячому садку, як тоді горіли пукани у москалів, мовляв, що вона казала, якщо ти Діма, то може тобі краще в Московії жити, бо українською ти був би Дмитрик, ти був би не Ваня, а Іванко, ти не Маша, а Марійка. Як тоді розривало пукани. Але в цілому, так, погоджуюсь, манера різкувата, але вона така людина, вона так каже. Ви знаєте, є такі люди, які розмовляють взагалі матюками. І якщо ти в нього щось питаєш, ну то він тобі буде мат через мат відповідати. То я гадаю, все ж таки, от кажуть, хайпанула, Фаріон хайпанув, ніфіга собі хайп. Стільки хейту, стільки ненависті, та нахрен їй цей хайп, так би мовити, до того ж, хайп увесь прийшовся не на неї, а на Яніну Соколову, на Арестовича, в якого вже там перегляди зменшуються, зменшуються, а зараз хоп, він зачепив тему Фаріон. То хто скористався цим хайпом і кому він взагалі цей хайп був потрібен? Фаріон? Ні, я так не думаю. Це людина, яка, власне, ніколи не змінювала свої погляди, принаймні з того моменту, як я її знаю. От десь з десятих років, навіть з восьмих, я вперше якби познайомився з цією особистістю. Я з тих пір ніколи жодного разу не чув, щоб ця людина змінювала погляди. Абдрістович змінював їх щонайменше тричі. Що це так глобально, глобально. Це такий флюгер. Сьогодні з вами, завтра з ними. Києва змінював погляд. Багато хто змінювали погляди. Ця людина погляди ніколи не змінювала. Принаймні, ну от я ж кажу, останні 15 років, які я її знаю і чув, десь, мабуть, таки з 2008-го. Я ніколи не бачив, щоб вона змінювала погляди. І вони відомі. То нафіга оця Яніна Соколова, при всій повазі, до речі, <laughs> я досить поважаю її працю. Навіщо ставити такі питання? А от як ви ставитесь? А от я там була, а от в Азові багато російськомовних, а от я чула, а от як ви ставитесь? Ну, звісно ж, як вона ставиться? Негативно. Про це й питати можна було і не питати. Це звісно, що ставиться негативно.